Інноваційний самопромивний фільтр Б В Т, комплект інспекції труб, магнітні фільтри для теплових насосів та інші продукти у випуску новин сантехніки за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Корисне обладнання для сервісантів інженерних систем – це комплект для інспекції труб Rothenberger Rocam Mini. Він складається з монітора Rocam Mini ейч ді та модуля катушки двадцять шістнадцять ейч ді. Монітор оснащений семидюймовим сенсорним екраном. Модуль розширює діапазон інспекції до шістнадцяти метрів, що дозволяє використовувати його для інспекції трубопровідних систем у багатоквартирних будинках. Станція підвищення тиску Presto. Станція може бути оснащена кількома насосами будь-якого виробника насосів, гідравлічною обв'язкою на загальній рамі та перетворювачами частоти для економічно ефективної та стабільної роботи системи. Станції Presto комплектуються перетворювачами частоти Coelbo. Продуктивність насосів до трьохсот двадцяти метрів кубічних за годину, тиск до двохсот метрів, потужність насосів до ста шістдесяти кіловат, клас захисту автоматики ай пі п'ятдесят п'ять. Оновлений насос П К від Pedrollo. При збережених компактних габаритах та великій продуктивності вдалося досягти значного зниження шуму в роботі. Цей насос гарно підходить для забору води з неглибоких свердловин, для підвищення тиску в побутових системах та для систем зрошення. Фільтр зворотнього промивання Б В Т MAG Filter. Цей фільтр працює на базі запатентованої роторно-імпульсної технології зворотного промивання ДІР. Фільтр має дві основних модифікації з редуктором тиску і без, представлений в розмірах від три чверті до двох дюймів. Фільтруючий елемент очищається у два етапи зворотного промивання. Під час першого етапу видаляються грубі частинки, а на другому етапі фільтруючий елемент очищається до пор. Процес зворотнього промивання активується лише одним поворотом ручки фільтра на дев'яносто градусів ліворуч або праворуч. Фільтр очищається від дрібних частинок лише за чотири секунди. Процес зворотнього промивання зупиняється автоматично після відпускання ручки. Фільтр швидко встановлюється в систему завдяки оновленому гідромодулю. Інша новинка від Б В Т – магнітний фільтр для теплових насосів Б В Т Solutech Mag Max. Він має спрощене універсальне встановлення, горизонтально, вертикально або під кутом, ступінь фільтрації неодимовий магніт на дванадцять тисяч вісімсот гаусс і два картриджі фільтра на вісімсот та шістсот мікрон. Доступні в двох розмірах дюйм та дюйм з чвертю.
Італійська компанія T M також випустила магнітний фільтр для теплових насосів. Це модель T M Mag Maxi. Розмір підключення дюйм з чвертю, має циклонну конструкцію колби. Нові теплові насоси для гарячої води Arostor Plus від Vaillant. Вони працюють на холодоагенті R двісті дев'яносто, найвищий клас енергоефективності А плюс. Просте сенсорне керування через дисплей високої роздільної здатності. Новинка від української компанії Termojet – фекальні насосні станції V T чотириста.